3 травня припиняються навчання для учнів 11 класів. З 4 травня для них розпочинається державна підсумкова атестація, яка завершиться в них 11 травня. 12 травня загальноміське свято «Випускник» буде 2012. Це означає, що 12 травня випускники 11 класів отримають атестати про закінчення школи. Для всіх інших дітей навчання продовжується. Учні 9 класів завершать навчання 14 травня, значить, навчальні заняття, а з 15 травня для учнів 9 класів розпочинається державна підсумкова атестація. Учні ж перших восьмих класів та 10 класів продовжують навчання до 25 травня.